Покажу ще цікава пропозиція. Одненький зіпсований корінчик і ось тут шматочок. Це у нас кумбія. Вони були по 600 гривень, ціна 550. Через корінчик 550 гривень кумбія. Така номер 1. І одногілкова, у неї тут трошки більше зіпсованих корінчиків, є і гарний, є поганий. За 390 гривень. Шия красива. Катюш, возможно, слідкуйте за ефіром, можливо, щось трапиться. Так, 550 з корінчиком вопрос і 390 на одну веточку. Теж з питанням до корінчика. Це кумбія. Вообще є. Я покажу, у мене тут он є повні відквіташки. Дивіться, яка я красотулька, вообще дуже-дуже красива квітка. Гарна шиєчка. Так, і по кореневої зустрічається трошечки зіпсованого. Тобто тут всяке. Да, є зіпсоване. За 450 гривень. З питаннями до коріння. Квітка дуже красива. Пандору бігліп забрали, вже нема. Були. Вчора були, сьогодні нема. Так, з питаннями до коріння 450 гривень. Так, і зняли бронь на ось цього розкішного бігліпа сорту Симфонія. Його ціна 400 гривень. Квітка дуже міцна. Зараз покажу вам її стан. Бо вони двогілкові по 600 гривень, а це одногілкова за 400. Шикарно, на бутоні. Міряли квіточку, 12 см має. Фіона на скрін.